Синоптики прогнозують поступову стабільність у погодних умовах на всій території України. 6 листопада пануватиме мінлива хмарність. Невеликий мокрий сніг ймовірний у Харківській, Донецькій та Луганській областях. Температура повітря коливатиметься від 0 до -4 вночі, вдень 4-12 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний до 5 метрів за секунду. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На термометрах +1 градус темної пори доби, +8 світлої. У Кременчуці цього дня сонце з'являтиметься на небі зрідка. Вранці можливий короткочасний дрібний дощ, після обіду без опадів. Температура повітря вдень +8, вночі +5 градусів. У середу у Горішніх Плавнях очікується малохмарна погода, втім без сонячних променів. Опадів також не передбачається. Температурні показники світлої пори доби 8 градусів тепла, темної 4, відчувається як +1. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 6 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2019 року – плюс 19 градусів. Найхолодніше було 1994-го – 10 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.